Енергетичний фон тижня досить активний та сприятливий. Повертається віра в себе, колишній запал і кураж. Найвідповідальніші та працьовиті люди відчувають наближення швидкого успіху, початок нового життєвого циклу. Овен. Початок тижня обіцяє бути досить клопітким, проте до вихідних метушня закінчиться і ви віддастеся повноцінному відпочинку в хорошій компанії. У понеділок і середу на вас може чекати дратівлива велика кількість непотрібних контактів. Будьте обережні у висловлюваннях, оточуючі можуть виявитися надмірно уразливими та злопам'ятними. Телець. У понеділок бажано не розпочинати нові справи та не заводити нових знайомств. Добре б зі своїми проблемами справлятися власними силами. Друзі та близькі навряд чи зможуть вам допомогти, тільки почнуть обговорювати та пліткувати. Близнюки. Цього тижня на вас чекають приємні події, ніжні зізнання та дружнє спілкування. Ви відчуєте радість життя і гармонію з собою та зі світом. Потрібно лише вірити у краще і не боятися йти за своєю мрією. У вихідні душа попросить спокою та самотності. Влаштуйте собі перепочинок, це сприятливо позначиться на вашому самопочутті. Рак. На початку тижня вас особливо часто відвідуватимуть нові ідеї та бажання щось змінити. Не виключено, що доведеться зіткнутися з проблемою вибору між привабливою та дуже привабливою можливостями. Перш ніж діяти, дайте собі час все обміркувати. У вихідні не сидіть удома, вирушайте у кіно чи на ковзанку. Лев. Зараз не варто пускатись у філософські роздуми. Вам потрібен реалістичний погляд на світ. У четвер ви зможете знайти в буквальному значенні золоту ідею. Не варто занадто захоплюватися захистом інтересів інших людей, оскільки справи на роботі накопичуватимуться з неймовірною швидкістю і вимагатимуть негайного вирішення. У п'ятницю зросте ризик конфлікту. Діва. Бажано створити в будинку порядок і затишок. Все має виглядати бездоганно, інакше ви можете відчувати дискомфорт. Постарайтеся не потрапити під вплив оточуючих. Також не варто недооцінювати, як і переоцінювати свої здібності та можливості. Вам не завадять нові враження. Терези. Цього тижня на вас чекають приємні новини та зустрічі, не виключені романтичні побачення. Ваше особисте життя зміниться на краще. У четвер та п'ятницю вам вдасться продемонструвати свій професіоналізм, керівництво оцінить ваші ідеї. Ви легко порозумієтеся з різними людьми. Скорпіон. Цього тижня використовуйте свою комунікабельність на сто відсотків. Це допоможе у реалізації планів та задумів. На вас чекає успіх у бізнесі, ви можете розраховувати на солідний прибуток. Наразі закладається фундамент для майбутніх успішних проєктів.
Стрілець. Цього тижня ви зможете розв'язати численні вузли і звільнитися від того, в чому давно зав'язли. Не варто терпіти й мовчати, будьте активнішими. Максимально використовуйте ці дні для наведення ладу у вашому житті. Гарний час для відряджень, подорожей та переїзду до іншого міста. Сміливо укладайте договори з далекими партнерами, але будьте обережні з тими, хто поруч. Козеріг. Вас може очікувати успіх у професійній сфері та у бізнесі. Обсяг роботи на тиждень не здивує вас і не налякає. Можуть засмутити лише результати праці. Але не чіпляйтеся до себе. Будьте об'єктивні, а не критичні. А зараз не варто виливати всю душу в довірливій розмові. Вас або неправильно зрозуміють, або використають сказане проти вас. Поки що краще мовчати, ніж говорити. Водолій. Перш ніж прийняти пропозицію, вам необхідно все продумати. Це стосується як професійної, так і особистої сфери. Зараз бажано не робити жодних різких дій. Постарайтеся не втручатись у конфлікти без особливої потреби. У п'ятницю ситуація, ймовірно, кардинально зміниться. Цього дня доведеться ухвалити серйозне рішення. Риби. На цьому тижні вам потрібно швидко змінювати плани та приймати рішення. Не бійтеся ризикувати. Постарайтеся бути гранично чесним із самим собою. Ця якість дозволить вам стати господарем ситуації. Зараз бажано не епатувати оточуючих екстравагантністю поведінки. У вихідні більше часу проведіть у колі сім'ї.